Газета «Репортер» підбила підсумки першого фотоконкурсу «Найкумедніше дитяче фото». Взяти участь в ньому упродовж жовтня зголосилося чимало прикарпатських фотоаматорів. Особливою увагою відзначили 30 робіт, автори яких боролися за звання кращих. Ось це фото-фаворит. Його героїні в день вручення призів виповнилося лише 3 роки.
Ще ніколи не брали участь в ніяких конкурсах і вирішили попробувати. Наша Тоня така любить фотографуватися дуже, і в неї всяких багато кумедних таких фотографій, і ми вирішили послати фотографію в газету. Ну, коли ми їй показали газету і сказали, що Тонечка, подивись, це твоя фотографія, вона себе впізнала і була дуже задоволена.
Винагородою за вдалу та веселу світлину стали традиційні призи від партнера конкурсу мережі магазинів «Крихітка». З величезного асортименту товарів обрати чудові подарунки юним переможцям конкурсу, запевняють у «Крихітці», виявилося нескладно.
Ми підтримали газету «Репортер» з тим, що вона організовувала конкурс. Був попередній конкурс, тепер слідуючий конкурс, тому що все, що є в наших магазинах, все воно призначено для діток. Ми вирішили їх підтримати, тому що все, що для діток, то для нас цікаво.
Іграшки, книги та соки для здоров'я, а також пам'ятні сувеніри від «Репортеру» отримали не лише автори найкумеднішого фото, але й найактивніші учасники конкурсу. Ось ця родина за місяць встигла надіслати близько десятка світлин з сімейної фотосесії. Азартні учасники не приховують, прийматимуть участь у цій веселій розвазі й надалі, адже конкурс найкумеднішого дитячого фото в газеті «Репортер» продовжується.